Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні на наших полях ми продовжуємо наші наукові дослідження, і так співпало, що на нашому полі проводиться посів озимого ріпаку агрегатом мзурі з трактором claas по попереднику озима пшениця. Як відомо, одним із важливих показників структури ґрунту це є його щільність. І сьогодні ми б хотіли перевірити, яка щільність перед посівом озимого ріпака на попереднику озима пшениця. І нашим приладом, це прилад LAN M Pro, ми хочемо перевірити і дізнатися про те, в якому ж стані знаходиться ґрунт, оптимальний чи не оптимальний до посіву. Безпосередньо на самому приладі є два типи наконечників: великий з великим діаметром і маленький, який вже безпосередньо я встановив. Тобто маленький наконечник, він застосовується, коли візуально можна побачити, що ґрунт більш твердий. Тому даний дослід буде використовуватись на даному наконечнику. На моніторі ми виставили цей маленький наконечник і проводимо вимір. Тобто встановлюємо прилад на поверхні ґрунту, натискаємо кнопку «Вимір» і поступово з невеликою швидкістю починаємо заглиблювати наш пристрій в ґрунт. При цьому ми бачимо, що на різній глибині з різним зусиллям у нас є картинка різного кольору, від зеленого до жовтого. Зелений колір показує про сприятливі умови для росту рослин. Жовтий – це оптимальний, що я вважаю теж плюс. Буквально самий наконечник може проходити на глибину до 60 см. Як бачимо, наш пристрій показав такий графік, і на графіку ми можемо побачити, що зелений колір, полосочка, жовтий і червоний. Да, що це значить? Тобто, якщо ми будемо сіяти зараз озимий ріпак, а ми знаємо, що для того, щоб він позитивно пройшов зимовий період, його коренева система повинна бути на глибині 60-65 см. Як бачимо із графіка, щільність ґрунту знаходиться в задовільних оптимальних параметрах. Тобто я вважаю, що дана рослинка буде мати позитивні моменти для свого росту. Хотілося б сказати, для чого ми це робимо, тому що щільність – це є одним із важливих показників фізико-механічного стану ґрунту, тому що ми знаємо, що чим щільніший переущільнений ґрунт, тим буде зменшуватись його водопроникність, а також насичення кореневої системи рослинки повітрям. І ми можемо тоді вже більш скомпонувати якийсь обробіток для того, щоб, наприклад, якщо є переущільнення, а в агрономії здебільшого це називається плужна підошва, тоді робити якісь додаткові операції технологічні для того, щоб це ущільнення зруйнувати. Ми знаходимося безпосередньо біля частини ділянки поля, де наш агрегат зробив висів. Хотілося б сказати, що озимий ріпак висівається на глибину 3-3,5 см. Також хочу показати, що ця сівалочка мзурі – це обробіток смугами, тобто це технологія новітня, називається Pro-Til, безпосередньо обробіток смугами. Тобто ми посіяли у смугу лапою, тобто ось тут обробіточок пройшов, ось тут ми бачимо непорушену частину ґрунту. Так? Хочеться сказати, що дана технологія, вона позитивно себе зарекомендувала на попередньому посіві озимої пшениці, і в результаті ми отримали достатньо високі урожайності озимої пшениці. Сподіваємось, що при закладанні дослідів на озимому ріпаку також на наступний рік буде позитивний високий урожай, і ми безпосередньо вам про це будемо доповідати. Тому до наступних зустрічей.